Після 20-річної перерви автовиробник відзначив своє повернення новим «Москвичем 3», який зійшов з цеху колишнього заводу «Renault» під Москвою. Забудьте все, що ви, як ви думаєте, знаєте про гонку електромобілів, яскравий автопілот Tesla, модні акумулятори BYD. Все це може ось-ось залишитися в тіні. З холодного далекого куточка світу Росія щойно опублікувала сенсаційну заяву, яка може повністю змінити хід ринку електромобілів. Жодного галасу, жодних надмірних обіцянок, лише тиха революція. Світ електромобілів домінували такі компанії, як Кремнієва долина та Китай, але тепер Росія збирається переписати правила. І повірте, вам варто звернути на це увагу. Темна конячка готова до перегонів. Роками світові перегони електромобілів визначалися кількома відомими гравцями, такими як Tesla, BYD, Rivian та деякими іншими. Ці компанії потрапили в заголовки газет завдяки своїм сміливим крокам, показним новим технологіям та футуристичним транспортним засобам. Коли йдеться про електромобілі, всі знають їхні назви. Але під шумом Кремнієвої долини та Китаю тихо назріває щось інше. Виробник автомобілів у Росії, країні, яка донедавна не була особливо відомою своїм високотехнологічним експортом, щойно назавжди змінив ландшафт ринку електромобілів. Поки увага світу була прикута до таких продуктів, як нові системи автопілота Tesla та передова технологія акумуляторів BYD, Росія створює щось, що може похитнути всю індустрію електромобілів до глибини душі. Москвич 3E, назва яку мало хто за межами Росії чув, але яка незабаром може бути на вустах кожного. Роками Росія була аутсайдером у світі електромобілів. Багато хто навіть вважав, що країна нічого не може запропонувати цьому ринку. Зрештою, Росія була синонімом важкої промисловості холодних зим та таких автомобілів, як «Лада» міцних, але застарілих. Але що якби ми сказали вам, що в тіні Росія створювала електромобіль, який міг би не лише конкурувати з такими компаніями, як Tesla та BYD, але й пропонувати те, чого ці компанії не змогли – справжню доступність. Ви можете запитати, чому вас має хвилювати електромобіль російського виробництва. Річ у тім, що «Москвич» – це не просто ще один автомобіль. Це символ того, як аутсайдери можуть піднятися з найменш очікуваних місць і кинутися в поєдинок з гігантами світу. «Москвич 3E» – це не просто натяк на майбутнє електромобілів. Це яскраве нагадування про те, що автомобільна промисловість належить не лише кільком елітним гравцям. Фактично, транзистор Москвич 3E може стати ключем до вирішення проблеми того, що довгий час було недоліком індустрії електромобілів – завищених цін на автомобілі, які обслуговують лише заможну еліту. Перш ніж заглиблюватися в подробиці, важливо підготувати основу. Коли ми говоримо про електромобілі, ми зазвичай маємо на увазі високотехнологічні, високопродуктивні автомобілі, такі як Tesla Model S або BYD Dolphin.
Ці транспортні засоби часто мають преміальну ціну та орієнтовані на заможних людей. Вони пропонують вишукані технології, елегантний дизайн та широкий запас ходу. Але є один нюанс: ці транспортні засоби часто недоступні для пересічних споживачів, особливо на ринках, що розвиваються, де за вартість цих транспортних засобів можна купити цілий будинок. Іронія полягає в тому, що, незважаючи на свої футуристичні технології та інновації, електромобілі не відповідають одному простому критерію – доступності для звичайного споживача. І раптом нізвідки з'явився Москвич 3e. Без фанфар, без показних прес-конференцій, лише тихо зроблена заява, яка сколихнула галузь. Російський автовиробник оголосив, що виводить на ринок електричний позашляховик, розроблений для людей. Автомобіль, який поєднує в собі не лише розкішні функції чи можливості автономного керування, а й практичність, надійність і, найголовніше, доступність. Але як Москвич вдалося створити автомобіль, який може конкурувати або навіть перевершувати те, що ми бачили від світових гігантів електромобілів? По-перше, вони зосередилися на тому, що найважливіше для пересічної людини – транспортному засобі, який виконує свою роботу, не доводячи вас до банкрутства. Tesla, наприклад, часто зосереджується на споживачах високого класу, які добре знаються на технологіях. Їхні автомобілі оснащені всілякими наворотами, але за високою ціною. Model 3, яка вважається одним із найдоступніших автомобілів Tesla, все ще продається за ціною понад 40 0 доларів. А якщо ви хочете Tesla з усіма додатковими функціями, такими як повний пакет автономного водіння, будьте готові заплатити набагато більше. Також є BYD, китайський автовиробник, відомий своєю технологією акумуляторів та масовим виробництвом електромобілів. Хоча BYD досягла значних успіхів у створенні більш доступних електромобілів, вони все ще мають високу ціну, порівняно з тим, що більшість людей готові платити. Типовий автомобіль BYD може пропонувати кращий запас ходу або швидшу зарядку, але його ціна не обов'язково доступна для пересічного споживача. На ринках, що розвиваються, де рівень доходів нижчий, така цінова стратегія просто не спрацює. Зустрічайте Москвич 3e. Цей електричний позашляховик, розроблений та виготовлений у Росії, має значно нижчу ціну, ніж його конкуренти, і він не економить на продуктивності чи запасі ходу. З початковою ціною, яка приблизно вдвічі менша за ціну Tesla Model 3 або BYD Dolphin, Moskvich 3e пропонує вражаючий запас ходу в 400-500 км на одному заряді, що відповідає показникам деяких найкращих електромобілів на ринку. Але ось у чому особливість. У той час, як інші виробники електромобілів часто додають дорогі функції, такі як автопілот або розкішні інтер'єри, Москвич зосередився на створенні автомобіля, який просто працює. Він простий, міцний і розроблений з однією метою – забезпечити надійний та доступний електромобіль, яким може керувати кожен незалежно від того, де він живе. Саме в цьому полягає тихий геній Росії.
Поки інші країни зосереджувалися на додаванні непотрібних функцій або створенні автомобілів для багатих, Росія зробила крок назад і запитала, що насправді потрібно людям від електромобіля. Відповіддю були не технології автономного керування чи інформаційно-розважальні системи. Це був автомобіль, який безпечно та надійно доставить вас з пункту А в пункт Б з достатнім запасом ходу, щоб здійснювати тривалі поїздки, не спустошуючи гаманець. І саме це забезпечує Moskvich 3E. Наслідки цього величезні. Ми стоїмо на порозі зміни ринку електромобілів, переходу від висококласних розкішних автомобілів до чогось, що створено для мас. Moskvich 3E може стати еталоном доступних електромобілів, змушуючи конкурентів переглянути всі свої бізнес-моделі. Оскільки споживачі на ринках, що розвиваються, починають бачити цінність доступного електромобіля, який відповідає їхнім основним потребам, попит на більш практичні варіанти лише зростатиме. Завдяки революційній формулі Moskvich, простоті доступності та надійності, чи зможуть такі компанії, як Tesla та BYD, продовжувати домінувати, чи майбутнє електромобілів ось-ось піде зовсім в іншому напрямку, електромобіль, якому не потрібно хизуватися? Коли ви думаєте про передові електромобілі, представлені на ринку сьогодні, що спадає на думку? Це, мабуть, не слово «простота». Натомість найвідоміші електромобілі часто можуть похвалитися яскравими технологіями, елегантними екранами та футуристичними гаджетами, які іноді здаються скоріше науковою фантастикою, ніж реальними продуктами. Але що, якби я сказав вам, що простота може бути саме тим, що потрібно ринку електромобілів? Зустрічайте Moskvich 3E, електричний позашляховик, який доводить, що вам не потрібні дзвіночки та свистки, щоб створити щось, що працює і працює добре. Поки Tesla та інші великі виробники зайняті просуванням функцій автономного керування, постійно розвиваючихся додатків та сенсорних панелей приладів, Moskvich обрав інший підхід. Він не намагається вразити вас складністю чи спокусити трюками. Натомість вона зосереджена на тому, що справді важливо для водія – надійності, доступності та простих технологіях, які виконують свою функцію, не ускладнюючи зайвих умов. Розглянемо електромобілі, які ми знаємо найкраще – Tesla Model S, Model 3 і навіть лінійки електричних автомобілів BYD. Хоча ці автомобілі безсумнівно вражають, їхня привабливість полягає в високотехнологічних функціях, багато з яких є непотрібними для пересічного споживача. Автопілот, розумна навігація та розширені медіасистеми – це неймовірно на папері, але що вони насправді пропонують у дорозі? Більше відволікаючих факторів, більше речей, які можуть піти не так, і, звичайно, вони мають преміальну ціну. Але Moskvich непомітно змінив цей сценарій. Позбавивши відволікаючих факторів, Moskvich 3E залишається практичним. Він має довговічні функції та чистий мінімалістичний інтер'єр. Приладова панель не захаращена екранами, не має надмірного технологічного перевантаження. Це враження від водіння розроблене для тих, хто просто хоче дістатися з пункту А в пункт Б, не обтяжуючись химерними функціями, які не додають цінності їхньому повсякденному життю. Йдеться не про хизування, а про те, щоб робити те, що важливо.
Мінімалістичний підхід Moskvich 3e виходить за рамки лише технологій. Він також стосується його дизайну. Це автомобіль, створений для тривалого використання без турботи про останні яскраві тенденції. Зовнішній вигляд має сміливий незграбний вигляд, розроблений, щоб привертати увагу не зайвими деталями, а чистою міцністю. На ринку, який часто одержимий ідеєю зробити автомобілі футуристичними, Moskvich 3e зосереджений на дорозі продуктивності та задоволенні потреб щоденних водіїв. Це те, що ми рідко бачимо на ринку електромобілів – автомобіль, якому не потрібно рекламувати свою цінність. Він просто є таким. Це практичний підхід до електромобілів, який незабаром може стати золотим стандартом того, чого люди насправді хочуть від автомобіля. Moskvich 3e не намагається бути всім для всіх. Він чіткий, прямий і розроблений для людей, які понад усе цінують практичність і надійність. Отже, що це говорить нам про майбутнє електромобілів? Чи будемо ми й надалі бачити все більше і більше виробників, які просувають технологічно насичені моделі з вищими цінниками у міру розвитку ринку? Чи є майбутнє для автомобілів, які зосереджені виключно на тому, що нам дійсно потрібно? Якщо Moskvich зможе довести свою цінність за допомогою цього спрощеного підходу, чи зможе він змусити всю галузь переосмислити те, як ми створюємо та встановлюємо ціни на електромобілі? Що якби майбутнє електромобілів не в яскравих функціях, а в автомобілях, які просто виконують свою роботу без жодних зобов'язань, електромобіль якому не потрібно хизуватися? Електромобілі стали синонімом високотехнологічних розкішних функцій. Чи то передова система автопілота Tesla, чи елегантні інтер'єри BYD Dolphin, ці автомобілі кричать про майбутнє. Але посеред цієї стрімкої гонки технологічних озброєнь одна компанія вирішила піти іншим шляхом – Moskvich. Коли було анонсовано Moskvich 3e, це був не просто черговий автомобіль, що обіцяє новітні технології. Це був автомобіль, який надавав пріоритет чомусь набагато ціннішому – простоті та надійності. Ландшафт електромобілів переповнений яскравими гаджетами та постійно розвиваючимися технологіями. Але нова продукція Moskvich є сміливою заявою. Майбутнє електромобілів не обов'язково має бути складним. В епоху, коли навіть прості транспортні засоби оснащені складними інформаційно-розважальними системами, функціями самостійного паркування та передовими технологіями автономного водіння, Moskvich вирішила позбутися зайвого та зосередитися на тому, що дійсно важливо – досвід водіння. Це може здатися дивним підходом у світі, де, здається, всі женуться за наступним великим проривом. Але подумайте про це. Як часто вам насправді потрібні всі ці розумні технології у вашому автомобілі? Звичайно, автопілот вражає, але як часто вам потрібно відключитися від нього, щоб він був корисним? І скільки людей справді отримують користь від автомобіля, який паркується сам, або від приладової панелі, заповненої даними, на які ви рідко дивитеся? Саме в цьому полягає геніальність.
Moskvich. Зосередившись на основах, вони створили автомобіль, який відповідає потребам пересічного споживача, а не лише техноентузіастів. 3e має простий мінімалістичний дизайн з інтуїтивно зрозумілим розташуванням елементів, яке не бомбардує водія технологіями, що можуть бути приголомшливими. Елементи керування легко зрозуміти, панель приладів не захаращена, а керування просте. Замість зайвих дзвіночків та свистків Moskvich пропонує автомобіль, який доставить вас з пункту А в пункт Б без відволікаючих факторів та складнощів. Такий підхід особливо освіжає в контексті ринку електромобілів, який часто звинувачують у надмірному ускладненні речей в ім'я інновацій. Подумайте про те, як Tesla та BYD очолили галузь завдяки своїм розширеним функціям, хоча ці функції, безумовно, є новаторськими. Вони часто мають високу ціну. Tesla, наприклад, відома своїми передовими функціями автопілота, які, хоча й вражають, часто є непотрібними для більшості водіїв. В основі цих транспортних засобів лежить значна націнка завдяки цим передовим функціям, що піднімає ціну в діапазон, який може собі дозволити лише обмежена група споживачів. Але Moskvich не прагне вражати гаджетами. Натомість 3E зосереджується на тому, щоб забезпечити те, чого хоче більшість водіїв – надійний доступний електромобіль, який не обіцяє зайвих можливостей і не пропонує недостатньо. У час, коли люди ледве зводять кінці з кінцями, особливо на ринках, що розвиваються, останнє, що комусь потрібно, це автомобіль за 60 0 доларів з купою передових функцій, якими вони ніколи не скористаються. Споживачі хочуть, і Moskvich пропонує електромобіль, створений для реального світу. Одним з ключових елементів, що виділяє Moskvich 3e, є його доступність. Ціна автомобіля становить лише частину від ціни Tesla або BYD з порівнянними характеристиками. А ось і головне, незважаючи на нижчу ціну, 3e не поступається якістю чи продуктивністю. Це не дешевий автомобіль. Це доступний автомобіль, який пропонує чудове співвідношення ціни та якості. З запасом ходу від 400 до 500 км на одному заряді він більш ніж здатний впоратися з повсякденними потребами водіння. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і пропонує надійний досвід водіння без усіх технічно складних відволікаючих факторів. Ця простота поширюється і на інтер'єр автомобіля, який був розроблений з таким самим практичним підходом. Тут немає яскравої приладової панелі з підсвічуванням або сенсорного екрана, який вимагає перегляду кількох меню для налаштування основних параметрів. Натомість розташування елементів інтуїтивно зрозуміле, матеріали, що використовуються в салоні, міцні, легко миються та витримують знос щоденного використання. По суті, це автомобіль, призначений для щоденного використання з мінімальними зусиллями. Акцент на простоті не обмежується дизайном чи інтер'єром автомобіля. Спосіб його керування таким же простим. Moskvich 3e не намагається бути потужним автомобілем із блискавичним розгоном чи різкими поворотами. Натомість він розроблений для легкої та комфортної їзди для тих, кому потрібен надійний спосіб пересування.
Керування чутливе, рульове керування плавне, а підвіска створена для керування всіма типами доріг від міських вулиць до сільських шосе. Але, мабуть, найважливішим елементом філософії дизайну Moskvich є його здатність працювати в реальних умовах. У той час, як Tesla та інші розкішні електромобілі часто розробляються з урахуванням рівних, добре доглянутих доріг, 3E від Moskvich готовий до будь-яких умов навколишнього середовища. Чи то їзда засніженими вулицями, чи то нерівними бездоріжжям, 3E оснащений для цього. І ця надійність не просто розкіш, а необхідність для багатьох водіїв, особливо в таких країнах, як Росія, де погодні та дорожні умови можуть бути суворими. Ще однією видатною особливістю Moskvich 3E є його можливість заряджання. Хоча багато електромобілів потребують тривалого перебування на зарядних станціях, 3E створений для ефективності. Він підтримує швидку зарядку, а це означає, що ви можете зарядити акумулятор на 80% лише за 30 хвилин. Це значно спрощує тривалі поїздки, особливо в регіонах, де зарядних станцій може бути недостатньо. Moskvich розуміє, що тривога щодо запасу ходу є реальною проблемою для багатьох водіїв, тому вони розробили 3E з урахуванням швидкої та доступної зарядки. Тепер поговоримо про враження від водіння. Moskvich завжди розумів, що хороший автомобіль – це не лише зовнішній вигляд чи кількість функцій, а й те, як він поводиться на дорозі. Завдяки потужному електродвигуну потужністю 193 кінські сили 3E має більш ніж достатньо потужності, щоб долати круті підйоми, швидкісні автомагістралі та міські умови. Він розганяється плавно, без ривків, які можуть бути поширеними в дешевших електромобілях. 3E не відчувається як автомобіль початкового рівня, він відчувається як щось створене для тривалого використання, на що можна покладатися щодня. Але краса 3E полягає не лише в його продуктивності, а й у тому, як він збалансував усе. Це автомобіль, який пропонує чудову продуктивність, солідний запас ходу та практичність, і все це без зайвих складнощів. І це саме по собі є справжньою інновацією. Поява Moskvich 3E знаменує собою зміну в ландшафті електромобілів. Це нагадування про те, що майбутнє електромобілів не обов'язково має визначатися трюками чи надмірними технологіями. Майбутнє може бути за автомобілями, які просто працюють, автомобілями, які зосереджені на основах доступності, надійності та продуктивності. Питання в тому, чи звернуть інші гіганти електромобілів увагу на цей зсув, чи вони продовжуватимуть гнатися за найновішими технологічними тенденціями, залишаючи позаду реальні потреби повсякденних споживачів. І якщо цей простий, надійний та доступний підхід приживеться, чи можемо ми побачити хвилю простих електромобілів, які сколихнуть весь ринок, недооцінений російський звір, створений для менш проїжджених доріг? Коли світ уявляє собі електромобіль, більшість людей уявляє собі елегантні футуристичні конструкції, що плавно ковзають міськими вулицями. Tesla та інші виробники преміальних електромобілів популяризували це бачення електромобіля як стильного технологічно оснащеного гаджета для міського середовища. Але що якби електромобіль міг би робити більше, що якби він міг витримувати найсуворіші умови, відомі людству, та процвітати в місцях, де більшість інших автомобілів намагалися б вижити? Зустрічайте Moskvich 3.
Електромобіль створений не для полірованих доріг Кремнієвої долини чи гладких автомагістралей Європи, а для нерівних суворих доріг Росії. У країні, де температура регулярно опускається нижче нуля, а дороги можуть бути не більш ніж нерівною ділянкою бруду чи льоду, Москвич 3E розроблений, щоб впоратися з усім цим. Поки увага всього світу була прикута до високотехнологічних електромобілів, призначених для плавної їзди містом, Москвич непомітно розробив автомобіль, який може без проблем подолати дику природу, шторми та мінусові температури. Подумайте лише, ландшафт Росії є одним з найскладніших для автомобілів. Дороги можуть бути крижаними та підступними, особливо протягом довгих суворих зим. Однак Москвич 3E була ретельно розроблена з урахуванням цих вимог. Вона створена не лише для рівних чистих доріг міського середовища. Він розроблений для найсуворіших місцевостей, які тільки можна уявити, де інші електромобілі можуть збитися з пантелику або стати непридатними для використання в екстремальних погодних умовах. У цьому полягає справжня сила Москвич 3E – його стійкість. Автомобіль оснащений повним приводом, що забезпечує йому чудове зчеплення з дорогою в умовах льоду або бруду. Це особливо важливо в таких регіонах, як Сибір, де сніг може засипати цілі міста, а дороги часто ґрунтові або погано доглянуті. Незалежно від того, чи рухаєтесь ви засніженим гірським перевалом чи брудною сільською дорогою, інженерія 3E гарантує, що вам ніколи не доведеться турбуватися про втрату контролю або застрягання в сніговому заметі. Він міцний, надійний і готовий до всього, що дуже відрізняється від легких, орієнтованих на місто електромобілів, яких ми звикли очікувати. Але чому така довговічність настільки важлива? Тому що хоча більшість світових виробників електромобілів зосереджуються на автомобілях для міста та коротких поїздок на роботу, зростає попит на транспортні засоби, які можуть справлятися не лише з добре асфальтованими вулицями. Існують величезні регіони світу, де дорожні умови можуть змінюватися миттєво, і водіям потрібні автомобілі, які можуть адаптуватися. Для таких місць, як Росія, де розростання міст обмежене, а великі сільські райони простягаються по всій країні, електромобіль повинен пропонувати більше, ніж просто плавну їзду. Він має бути готовий до складних умов у будь-який момент. Москвич 3E не просто справляється з нерівними дорогами, він процвітає на них. Система підвіски достатньо міцна, щоб впоратися навіть з найскладнішою місцевістю, забезпечуючи плавну та стабільну їзду, навіть коли дорога зовсім не складна. Шасі посилене, щоб витримувати удари та поштовхи під час їзди по бездоріжжю, а високий дорожній просвіт автомобіля означає, що він може долати перешкоди, такі як каміння чи коріння дерев, без особливих зусиль. Але самої міцності недостатньо, щоб зробити електромобіль чудовим, важливо також його продуктивність. І саме тут Москвич 3E демонструє на повну силу. Це не просто автомобіль, створений для того, щоб витримувати найскладніші умови, він також створений для високої продуктивності. Завдяки електродвигуну потужністю 193 кінські сили 3E може розганятися від 0 до 100 км/год лише за 8 секунд, що ставить його на один рівень з одним із найкращих європейських спортивних автомобілів.
Але продуктивність залежить не лише від прискорення, а й від того, як автомобіль поводиться на дорозі. Керування Moskvich 3E відрізняється чіткою, чуйною та неймовірно стабільною керованістю, що робить керування ним приємним, незалежно від того, чи їдете ви автомагістралями, чи долаєш складнішу місцевість. Таке поєднання міцності та продуктивності робить 3E видатним на ринку електромобілів. Це автомобіль, готовий до пригод, чи то їзда крізь снігові бурі посеред зими, чи подолання кам'янистих неасфальтованих стежок у сільській місцевості. І справа не лише у здатності автомобіля долати складні дороги, а й у тому, як він це робить, не жертвуючи комфортом чи враженнями від керування. Moskvich 3E робить керування по складних дорогах легким, пропонуючи бездоганний баланс між довговічністю та простотою використання. Але що справді відрізняє 3E, так це його ідея. Moskvich не просто створили електромобіль, вони створили автомобіль для людей, які його потребують. Вони розуміли, що майбутнє електромобілів полягає не лише у створенні більшої кількості високотехнологічних гаджетів чи розширенні меж можливого за допомогою екранів та датчиків. Майбутнє електромобілів полягає у створенні автомобілів, якими люди можуть реально користуватися незалежно від того, де вони живуть чи якими дорогами їм потрібно їздити. 3E – чудовий приклад такого мислення. Він був розроблений не лише для того, щоб конкурувати з розкішними електромобілями, а й для того, щоб задовольнити потребу, яку часто ігнорують великі гравці, такі як Tesla та BYD. Потреба в електромобілі, здатному впоратися з викликами реального світу. Не кожен водій живе в місті з рівними дорогами та надійною інфраструктурою. Не кожен має доступ до швидкісних зарядних станцій на кожному розі. Але кожен заслуговує на електромобіль, який є надійним, доступним та здатним доставити його туди, куди потрібно, незалежно від умов. Це проста, але глибока ідея. І саме її Moskvich бездоганно втілили в 3E. Цей автомобіль створений, щоб витримати випробування часом. Він створений для найскладніших доріг, найсуворіших умов та найвибагливіших середовищ. Але він також створений, щоб бути доступним для людей, які його найбільше потребують. Тим, хто живе у сільській місцевості, у місцях, де традиційні електромобілі можуть не задовольнити потреби. Чи зверне світ на це увагу? Чи зможе міцний та практичний підхід Moskvich до електромобілів змінити ситуацію в галузі? Чи, можливо, компанія продовжить зосереджуватися на розкішних міських електромобілях, орієнтованих на вузький технологічно підкований ринок? Зі зростанням попиту на більш практичні електромобілі, чи стане Moskvich 3E моделлю, яка встановить стандарт для створення майбутніх електромобілів? Нехай ціна вас не обманює. Цей електромобіль перевершує всі очікування. У світі електромобілів доступність часто залишається другорядною. Доки Moskvich не вирішив порушити норму. У той час, як Tesla та BYD домінували на ринку завдяки високотехнологічним функціям та високим цінникам, Moskvich змінює правила гри з 3E. Електричний позашляховик, ціна якого значно нижча за ціну конкурентів. Але ось у чому вся фішка. Це не жертвує продуктивністю чи якістю.
З початковою ціною всього 20 0 доларів 3e пропонує запас ходу 400-500 км на одному заряді, що ставить його на один рівень з електромобілями вищого класу, які коштують вдвічі дорожче. І хоча багато електромобілів страждають від проблеми з запасом ходу, функція швидкої зарядки Moskvich гарантує, що 80% акумулятора зарядиться всього за 30 хвилин. Це зручність, яку ви очікуєте від автомобіля класу люкс, а не від того, який розроблений для доступної ціни. Але справжня краса 3E полягає в його простоті. У той час, як інші бренди зосереджуються на додаванні технологічно складних функцій, що підвищують витрати, Moskvich створив автомобіль, який одразу переходить до суті. Солідний запас ходу, висока продуктивність та інтуїтивно зрозумілий дизайн, який не перевантажує водія зайвими відволікаючими факторами. Його 193 сильний двигун плавно розганяється, а повний привід забезпечує стійкість навіть на пересіченій місцевості. На ринку, переповненому дорогими високотехнологічними електромобілями, Moskvich 3e доводить, що ви можете мати все – доступний, надійний та готовий до всього. Чи підуть інші автовиробники за цим прикладом, чи вони продовжуватимуть завищувати ціни на непотрібні функції? Тривожний дзвінок для ринку електромобілів. Отже, що означає поява Moskvich 3e для майбутнього електромобілів? Одне можна сказати, напевно, це тривожний дзвінок для всієї індустрії електромобілів. Занадто довго електромобілі вважалися розкішним продуктом, призначеним лише для заможних з цінниками, які залишають більшість споживачів недоступними. Але зі сміливим кроком Moskvich ситуація змінюється. Зосереджуючись на тому, чого споживачі дійсно хочуть, надійних, доступних та довговічних автомобілях, Moskvich встановлює новий стандарт того, якими можуть бути електромобілі. 3E пропонує солідний запас ходу, вражаючу довговічність і ціну, доступну для звичайних водіїв, особливо на ринках, що розвиваються, де високотехнологічні дорогі електромобілі просто непрактичні. Moskvich 3E може не мати яскравих технологій Tesla чи розкішної привабливості BYD, але в ньому є те, чого немає в цих автомобілях. Він створений для реального світу. Світ, де люди хочуть їздити на електромобілях, не витрачаючи при цьому багато грошей. І саме це може зробити 3E революційним. Тепер питання залишається відкритим. Чи звернуть основні гравці в індустрії електромобілів увагу на цей зсув і скоригують свої стратегії, чи продовжать вони йти тим самим шляхом переоцінених технологічно насичених автомобілів, які обслуговують лише еліту? Moskvich непомітно кинула рукавицю, і майбутнє ринку електромобілів може залежати від того, як відреагує галузь. Майбутнє електромобілів вже тут. Ви готові? Moskvich 3e – це не просто ще один автомобіль. Це заява. Це заява, яка говорить, що майбутнє електромобілів не обов'язково має бути дорогим або наповненим непотрібними технологіями. Вони можуть бути практичними, доступними та довговічними. У міру того, як ринок електромобілів починає розвиватися, Moskvich показав, що наступний етап – це не гонитва за найфутуристичнішими функціями чи найвищою ціною. Йдеться про створення надійного високопродуктивного автомобіля, який підійде всім. Але головне питання залишається відкритим.
Чи визнають такі гіганти, як Tesla та BYD, попит на ці прості та дорогі електромобілі? Чи вони продовжуватимуть зосереджуватися на ринку розкоші? Москвич вже підготувала ґрунт для змін, і світ спостерігає, чи інші наслідуватимуть цей приклад. З 3і Москвич довела, що доступність не обов'язково означає компроміс. Справжня революція щойно розпочалася, і це революція, яка може переосмислити те, як світ думає про електромобілі. Тож ви готові до змін? Москвич 3E доводить, що майбутнє електромобілів – це не розкіш чи показні технології. Йдеться про доступність, надійність та реальні характеристики. У міру того, як індустрія електромобілів змінюється, Москвич є лідером. Чи наздоженуть великі гравці, чи залишаться позаду? Поділіться своєю думкою в коментарях і не забудьте підписатися на оновлення про майбутнє електромобілів.